Всім доброго здоров'я, колеги виноградарі! Сьогоднішній відеоролик буде про посадку винограду. Ми саджати будемо на старе місце. Бачимо, перед нами є кущ, який я навіть вже при обрізці не підрізав. Він жив, але вже продуктивність його почала падати. Зараз ми будемо його видаляти і на це саме місце будемо саджати новий. Ну, ми його зараз швидко весь підріжемо. Ось таким чином. Просто ми його підрізаємо, вбираємо, так, і будемо повністю його видаляти. Ось я хочу продемонструвати, що посадка буде у нас проходити не на нове місце, а на старе, де ріс у нас кущ винограду старий. Все, таким чином ми його прибираємо, звільняємо площу для посадки, видаляємо весь приріст. Кущик працював добре, але вже йому прийшов час. Все так швидко ми його. Саму легшу надземну частину ми видалили швидко. Корчувати його буде трохи довше. Так, все готово. Захисна коробочка, яку я ставив. Так, для того, щоб захищати, коли косиш. Вона вже тут трохи підгнила. Вже скільки їй років, 10, мабуть. Так, все. Нам залишилося повністю видалити підземну частину. Землю ми будемо разом з корінням повністю вивозити з участка. Хотілося б відповісти, да, от зараз стала така дилема, яка перед нами. Яку яму копати? Всі задають питання, яку копати яму для саджанця. Хтось там каже метр на метр, хтось півтора на півтора, хтось каже, взагалі там два штика лопати достатньо. Тут все просто, потрібно зрозуміти, для чого ця яма. Яма ця потрібна для закладки плодоносного ґрунту, для розвитку саджанця. Тобто тут стара земля, вона вже, цей кущ з неї вибрав скільки можна плодоносності, тобто маю в виду, що поживних речовин в неї дуже мало. Тут залишки коріння. Тобто нам потрібно замінити землю. Хтось копає ями великі, хтось маленькі. Зараз покажу, які я копаю. Весна прийшла, час саджати, якраз потеплішало. Бачимо, котики вмиваються, відпочивають. А ми працюємо. Корчувати старі кущі Саме те задоволення. Особливо ще коли шпалера мішає. Закладувати новий виноградник завжди легше. Там не потрібно розкорчовувати, але що ж, потрібно ремонтувати. Так, будемо ремонтувати. Так, друзі, ямка готова. Везу ґрунт. Давайте, що по розмірам самої посадкової ями. Я не копаю сильно великі ями. Ями дивимось. Горлишко робимо не таке широке, сантиметрів приблизно 60. А внизу я вкопаю як в формі грушки. Там десь 80-90 такий круг. По глибині бачимо теж десь воно 80. Ось тако від верха, ось сантиметрів 80. Низ, одним словом, 80 на 80, верх трошки вужчий. Немає сенсу копати ширше. І глибше теж немає сенсу, тому що для початку саджанець знаходиться саме в тій зоні. Ми закладаємо гарний ґрунт туди на низ. Ґрунт. Давайте по ґрунту, який я використовую. У мене вже з осені був намішаний. Я вам продемонструю. Тут в равних частинах чорнозем, пісок та сипець, перегнивший навоз. Бачимо, така пухка-пухка земля, легка для винограду, те, що потрібно. Легка, добре аерована та багата поживними речовинами. Вон тут десь черв'яки ось доповзують, ось тут. Тобто свідки того, що вона досить поживна. Ось бачимо, можна на рибалку назбирати, до речі. Ось такі кабанчики повзають тут. Все, висипаємо це туди на низ. Ніякі дренажі я не роблю. Ніякі дренажі не роблю, тому що будемо поливати його зверху, а взагалі на винограднику стоїть капельний полив. Так, перша тачка залетіла сюди, як наче й не було помітно нічого. Ми так її розрівняємо. Розрівняємо і зразу ж туди відерце водички. Ось так. Туди відразу відерце водички для того, щоб земля сіла. Вода саме краще втрамбує землю. Хай впитується, сідає. Поки водичка буде сідати, я зараз вам розповім про сам саджанець. Давайте, що по саджанцю? Ви бачите, він стояв в водичці. Неважливо, як він у вас зберігався, чи десь ви його придбали, чи як. Все одно треба провести вимочку саджанця. Тобто поставте його на сутки або хоча б на ніч в водичку, для того, що якщо є По воді, ну, він десь може підсох трошки, чи ще щось, хай вимочиться, це буде тільки краще. Перед посадкою ви можете провірити саджанець, зробивши тако, провіривши кореневу систему, вона повинна бути біленькою. Ось зараз я покажу. Камера фокусує, ні. Ось бачимо біла коренева система, це означає, що вона жива. Ось так. Зараз візьму секатор і привезу ще землі, ще одну тачку, і вже далі продовжимо його посадку. Привезли ще земельки. Три тачки я отсюди забрав, до речі. Ось, бачимо, вода вже там майже впиталася. Підсипаємо ще. Так, ладно, давайте не будемо підсипати, я зараз об'ясню, яка висота повинна бути, які моменти потрібно враховувати при посадці прищеплених саджанців залежно від регіону. Дивіться, у нас не вкриваема зона, якщо ви не плануєте саджати, якщо ви не плануєте вкривати. Цей саджанець ось до місця прививки, його дуже добре видно. Ось до воно вкрите воском. Воно саджається на сантиметрів 5-7 вище рівня землі. Ось таке я хочу показати. Ось так. Ось ми можемо навіть покласти лопату, да? Я вам зараз покладу отак. О, лопата, да, і отако вище рівня землі потрібно посадити. Мені задають питання, навіщо такі довгі саджанці? Щоб п'ятка була на глибині якраз от тих 35-40 см. Якщо ви зробили прищеплений саджанець отаким коротким, ви його ніколи правильно не зможете посадити. Бачите, да, тому що п'ятка у вас буде як у сіянця ось під верхом. Тому і робляться такі саджанці для невкривних зон. А якщо ви саджаєте саджанець, наприклад, прищеплений, да, і плануєте його вкривати, все дуже просто. Ви можете компенсувати цю висоту углом наклону, ось так, да, щоб він вам високо не був. І прививочка повинна бути трошечки нижче рівня землі, для того, щоб, будучи рукава, так формувати вже з-під нижнього рівня землі. Ось так, у вас будуть формуватися рукава. Також ви можете його посадити, наприклад, ви хочете вкривати його в той бік. Ви можете так вдоль ряда, в тому напрямку його і посадити. Ось цей момент потрібно дуже важливо і чітко контролювати. Якщо не вкриваєте, ось тако саджаєте. Якщо він у вас буде вкривний, саджаєте ось тако, але тільки не рівно його глибоко, тому що п'ятка буде дуже глибоко, а ось тако під наклоном. Все. Більше тут нічого додати, все навіть дуже просто. По корінням. Що ми робимо по корінчиках? Це все дуже багато, да? Я завжди беру ось тако в руку і все, що ниже ладоні, відрізаю. Бачимо, все. Коренева система в нас підрізана, саджанець вимочений, повністю готовий до посадки. Ми можемо і тако розпрямити. Ось, бачимо гарний саджанець, прищеплений, запарафінований, вимочений. Так, ось стоїть наша лопата. Ми саджаємо його вище, да, вище. Тобто бачимо, скільки нам потрібно туди ще підсипати. Бачимо, скільки не вистачає ґрунту. І приміряли собі, той нижній слой ґрунту в нас вже сів. І зараз підсипаємо ще ґрунту та можемо його трохи пролити водичкою. Давайте продовжимо, поки саджанець відро з водою. Воду, до речі, використовуємо ніяку не підігріту, звичайну холодну воду. Нічого ще підігрівати і теплою водою ніякою не потрібно поливати. Засипаємо нашу ямку. Саме краще саджати саджанці з відкритою кореневою системою — це у нас або глибока осінь, або березень місяць. Та взагалі, коли можна садити, коли дозволяє ґрунт. Накидаємо трохи більше, зараз покажу для чого. От можна лопату в землю встромити, можна саджати. От, навіть якщо приморозки, вкрили його і все зимою, весною його вкривати не потрібно. Так, кинули сюди трохи більше землі, чим потрібно. Зараз отаку в сторону її прибрали. Посередині, я вже знаю, яка висота потрібна, такий холмик зробили. Ставимо наш саджанець. Корінчики, бачимо, лягають вправо-вліво з нашого холмика. Отако в різні сторони, так, не задираються вверх. Ось, бачите, місце прививки вийшло вище рівня землі. От. І для чого ми зразу кинули більше, да, землі? Для того, щоб зараз отако раз його і зафіксувати, щоб він у нас стояв гарненько, і ми потім зможемо підкидати по краям ще. Все, бачимо, він став гарно, красиво. Зараз його фіксуємо ще з різних сторон землею. Ось так.
Це вже друга тачка землі. У нас закінчується. Є. Так. Ось тако розрівняємо. І зараз наша задача його пролити. Навіть можемо відразу поставити йому так. У нас близько тут корні, ставимо тако трохи далі, да? І потім ми його тако підв'яжемо, зафіксуємо. Ось так. Вливаємо перше відерце води для того, щоб земля уплотнилася максимально. Так, по краям льємо, на сам саджанець я не лью. І поки водичка буде уходити, поїду привезу ще одну тачечку землі. Бачимо, водичка йшла дуже швидко, додаємо ще води. Тобто нам потрібно його дуже промочити, щоб земля біля коріння була максимально пропитана водою. Водички треба не жаліти, зайва уйде, а коріння повинні бути повністю промочені. І ще одне відерце виливаємо, бачимо, повністю зальємо. Все, чекаємо, поки волога повністю впитається в ґрунт. О, сирени заспівали. Так, ладно, давайте продовжувати. Дивіться, зараз волога вже майже вся впиталася. Запам'ятаємо цю глибину, так? Зараз ми будемо її засипати повністю для того, щоб не прогрівалася коренева система і саджанець раніше свого часу не почав вегетувати, а можливі возвратні заморозки його можуть пошкодити. Так? Тобто ми зараз засипаємо землею, корінням буде знизу там прохолодно, і він не почне раніше свого часу вегетувати. А весною, в травні місяці, ми розкриємо також до оцих пір, як зараз у нас засипано, заберемо цю землю, замульчуємо. Що це нам дасть? Це дасть кращий прогрів землі в кореневій системі, буде лунка, куди буде зручно поливати, не буде контакту з землею на оцих міждоузліях, не будуть розвиватися росяні корні, буде контакт тільки п'ятки з землею, буде розвиватися добре п'яточний корінь. Ми замульчуємо сіно, соломка, травка, що-небудь, і будемо проводити полив безпосередньо в саму лунку.
Бруньки у нас тут відрізано з запасом, почнуть розпускатися, ми виломимо. По всім цим дальнішим мероприятиям по цьому саджанцю я буду вести вас в курсі справи, буду знімати ролики, буду показувати і далі. А зараз ми його засипаємо і можемо рахувати саджанець повністю посадженим. Ось так. Бачимо, волога видавлює весь воздух. Не потрібно там трамбувати землю, волога, вода зробить все сама. Якщо ви сажали би це восени або зимою, звісно, що потрібно було би його вкрити холмиком землі. Є. Ось так. Ось так, бачимо, все. Саджанець наш посаджений, та будемо чекати весни. Все, друзі, надіюсь, це відео було, може, хоч і довгим, але постарався його зробити, показати так, як я саджаю саджанці, і, на мою думку, це саме найкраще. Ну, ви бачите, весь цей виноградник посаджений саме таким способом. Бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба та міцного здоров'я. Всім всього найкращого. До побачення.